Відбулися у нас класні зміни також по дизайну інтер'єру. Звичайно ж, додані нові елементи, яких раніше не було. Зокрема, подивіться, як класно виконаний перехід динаміків на панель з дверної консолі. Також ось цей екран водія з кутиками такими додатковими, яких раніше теж не було ніде реалізовано. Кермо вже нам звичне, знайоме, яке в більшості моделей BYD на сьогоднішній день використовується. Широчезний центральний підлокітник, в якому вбудований холодильник. Зараз вам покажу детальніше. І, звичайно ж, селектор коробки, тобто селектор руху вже перенесено звідси ось сюди, де це реалізовано в Тесли, в Мерседеса, в ID 4, в ID 7 і так далі. В Tang L є безпровідна зарядка швидкісна на 50 Вт з охолодженням. Ось тут кнопочки стандартні для вибору автопаркування, переключення режимів, регулювання гучності та зміни рекуперації. І тут у нас ще одна ніша, тобто підстаканнички, дві штуки для того, щоб ви могли сюди поставити там воду, каву і так далі. І чорна стеля саме в цьому виконанні салону теж додає ексклюзивності та преміальності.